Всім привіт! Дивіться, тут в центрі города барахолочка, всякий антикваріатик є. Давайте подивимося. Ну, це не, звісно, будуть кусатися, я і так це знаю. Ну, зараз вам покажу. Подписочка, лайк, пошли дивитися. Такі якісь штуки, не знаю, що це таке. Це якийсь закльопочник. Таке на прийомках часто бачу, кстати, валяються віса. Дивіться, які штуки красиві. Таке навіть не бачив. Ви таке бачили? Дивіться, яка штука, що це таке? Хто його знає? Сруби. Тисочки, дивіться, яка красота. Ой-ой-ой. Утюжки. Тут всякі такі от штучки валяються. Лежать подсвечники красиві. Ополонічки, ложечки, щипачки якісь, щипачі. Це, наверное, посеребрение, скорее всего, похоже, по крайней мере. Но це, я вам кажу, тут действительно буде дорого. Зато хто таке любить, можна прийти і купити. А, якісь проби. Видно вам? Така от якась декоративна штучка, посуда. Стекла скільки всякого, хрусталі. Ой-ой-ой. Аж вітрини ломляться. О боже. Соль, перець. Графін красний, красивий. Всяка біжутерія, шкатулочки красиві, колець куча. Подивіться, що робиться, слони. Там даже десь янтарь є. Фігурки, дивіться, які красиві. Копілочка. Ну, в таку мільйон не влізе. Мені така не підходить. Тут всякі ступки. В ящиках скільки всього. Маски, бики якісь. Подивіться, яка красота. Да, тут є що повибирати, що подивитися. Людей теж хватає. Часів трошки лежить. Які хоч є. Такі, всякі медальки. Монетка красива. Или вот така от посуда. Клас. Подиви, як вона блистить на сонці. Ой, красиво. Модельки машин, всякі ножи, швайки. Машинки для бриття Ремінгтон. Набори, дивіться, які столові. Тут всякі такі штучки, шкатулочки, опять же, подносики. Номерів ціла куча. Ракушка даже є здорова. Даже мебель есть, ви представте. сто сорок злотих оця штучка стоїть, ваза.
Колясочки. Глянь, що робиться. Ого. Що це за саксофон? Труба якась. Тоже стоїть кучу бабла по-любому. Це якась птичка, ну не фазан, що це таке, я поки не знаю. Ножички, о боже, гітари. Отакі от штучки, ручна робота. Прикольно. Дивіться, які відерця латунні. Тоже ручна робота. Різьба по дереву. Тоже. І отакі игрушечки є. Медальки, монетки. Така вот. Тут тоже шляпа в орденах. Дальше дивимося. Дерев'яні штучки. Фотики старі. Такі от штуки. Ти подивись, що робиться. Тоже вон труби. Ну да, там куча клавіш, куча часиків, ручки. Такі часики є. Похоже на корабельні. По-моєму, так вони називаються. Майфони. Графін. От графіна затичка. Угу. Такі есть, такі швайки хороші, які красиві. Вот такое. Телефон, сумки, каски. Ружо якась воздушка, пневматика, наверное. Дивіться, який вольтметр. Я такого не бачив. Мініатюрний диван. Не знаю, для чого він. Фотики. Ой. Такі телефони. Дядько щось дивиться. Так. Манекен даже есть. Діана. А ще столик, гляньте. Красота неописуема. І там є картини. Ти подивись, це щось скільки заморачувався з ним. Кришка номерна даже. Часиків скільки. Тоже якісь серебро, наверное, скорее всего. Тут що, колечко, серьги, серьги з изумрудом зеленым. І рибина короп. Красота. І там часів ціла куча. Посуда. Отака от всяка. А ламп, подивіться скільки. Все наполіровано просто. Аж купить хочеться. Не знаю, зачем вони мені надо? Надо срочно куплять. А ще таких птичок, гляньте скільки. А їх тут теж стоїть два десятка. І такі всякі крестики. Часы Casio. А це не та посуда, що світиться ночі. Уранова чи яка там вона.
Тоже красота. Ложки, вилки, ломо. Любитель. Ага. І вон ще фотики валяються. сто двадцять та двісті п'ятдесят євро. двісті п'ятдесят євро, ого. Фотки старенькі. А ще ми зайдемо на цю сторону, дивіться, які крестики красиві. Я в шокі. Пепельнички. А ще отут ми вначалі недосконально подивились, що це заліз. Ножички, бритви, дивіться, які. Made in Belgium. Подивіться, які утюги, я такого навіть не бачив. Фонарі всякі. Ще такі вон штуки, якісь фільмоскопи, зеркальця красиві. Ну, це вже, мабуть, пішло серебро. Це, ну, погано видно, сорок п'ять, по-моєму, написано. п'ятдесят. Ну, от як ціна є, то вже куди не йшло. Браслетики ціла куча, похожа на біжутерію. Два злотих штука. Ну, це недорого, хороша ціна, кстати. Тут дивіться, ще є які штуки. Скажімо, бронзовий. Бронзовий. Ти прикинь? Слон чи осёл? Слон. Маленький слоненок. Що за тигр этот лев? Подивіться, який красивий. І вон ще такі штуки стоять, і такі. Ну, це лайк заслужений. Я не знаю, скільки це з ним мороки. Ви представте таке з латуні зробити. І тут ще один. Я навіть не буду питати, скільки він стоїть, щоб, ну, у мене серце слабе, зараз остановиться, я впаду і все. І закончиться кар'єра блогера. О, чотириста п'ятдесят ціна отака от. Як вам такий варіантик? Якщо це чотириста п'ятдесят, то це сорок п'ять тисяч буде стоїть, наверное, злотих. Давайте ще подивимося, одним дублем вам познімаю та буду бігти на прийомку ще надо. п'ятсот злотих стульчик. Не написана ціна, очень плохо. На оцих написано шість з половиною тисяч ця штука стоїть. А та друга дві з половиною тисячі, то есть двадцять п'ять тисяч гривень, двадцять сім, ладно. п'ятсот злотих, п'ятсот злотих стульчик. Сейчас напишуть опять, тобі щось не нравится. Мені все нравится, я вам показую просто красоту. Дивіться, який он клас. Петухи. Якісь петушки. дев'яносто. Ну, тут ціни є п'ятсот. Клас. Ті он сто. Он може кому на номер дядьку сделаем рекламу. М, Що там ще у нас есть? Графинчик двісті п'ятдесят. Т двісті, да? двісті п'ятдесят, пардон. Що це за петушки? Он гусак такий красивий. Дивіться, як зроблено з дерева. Красивий. І отакий наборчик. Не, ну красота неймовірна. Тут ну нічого мені добавить. Можете сделать скриншот, глянуть, скільки такі вообще набори стоять, ви будете тоже в шокі. Чемоданчик, соточка. Так, дивимося це і поїхали. Кусачки. Ці по п'ятнадцять за штуку, бокальчики.
Ну і тут ще посудка є.
Czy na świeczkę na przykład, czy coś.
сто сорок, наверное, комплект.
Gdzieś tam kosztuje, no sto osiemdziesiąt nawet.
сорок вісім.
Można je kupić.
Тарелочка. Ну, двадцять злотих, собачка не написано. двадцять злотих штука. Не, ну трони, конечно, і кожані, і рожані. Дивишся, і серце радується. Ну глянь, яка красота. Я б собі додому, чесно, купив би. Вообще. Ну що, я в квартирі поставлю в комнаті два, два тігра. Грошей, скажете, не хватило. Хватило б. Ну, діло не в тому. Дивіться, який, а. Пішло отаке от ніжне відео, я в восторгі. Мене, бачите, настроєння піднялося, я побачив скільки всяких інтересних штук, та ви теж вже їх побачили, якщо подивились це відео до кінця. Поддержіть лайком, напоминаю. Все, удачі, скоро побачимося на металоломі.